Щодня в системі ProZorro оголошується до 3000 нових земельних аукціонів. Продаж і оренда земельних ділянок державної та комунальних форм власності від невеликих ділянок до великих масивів у відкритому доступі, без посередників, на майданчику auction.org.ua. На сайті ви отримуєте доступ до всіх земельних лотів ProZorro по всій Україні. Сільськогосподарські угіддя, ділянки під забудову, землі для комерційних та промислових проєктів чи цілі масиви для фермерських господарств. Державні земельні торги ProZorro – це прозорість, законність і стартові ціни на рівні мінімальних. Жодних посередників, жодних прихованих комісій. Лише офіційні процедури, гарантія безпечної та законної угоди. ТОВ «Публічні процедури» – ваш надійний провідник у системі ProZorro продажі. Щоденні оновлення, персональні підбірки, супровід на кожному етапі та безкоштовні юридичні консультації – усе для комфортної та впевненої участі в торгах. Реєструйтесь, обирайте ділянку, аналізуєте умови разом із персональним менеджером, подавайте заявку та перемагаєте в торгах.